Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять друге листопада і Militarnyi доповідає. Українські сили успішно завдали удару по скупченню живої сили вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації. Про це спочатку повідомив Мадяр, командир роти ударних безпілотників «Птахи Мадяра». Потім це підтвердили росіяни, а сьогодні про це повідомили у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зазначили, що в момент удару окупанти зібралися для святкування так званого Дня російського артилериста. Сили оборони України оперативно визначили місце проведення святкування і гаряче привітали їх. Відомо, що концерт відбувався дев'ятнадцятого листопада у клубі населеного пункту Кумачове Старобешівського району Донецької області. Російські пропагандисти, звісно ж, сварять керівництво, яке таке святкування допустило, та повідомляють про ліквідацію близько двадцяти п'яти російських військових та понад сто поранених. Також повідомляють про загибель російської акторки Поліни Менших, яка підтримувала окупаційні війська та виступала на їхньому святковому заході. В мережі є відео моменту удару по клубу, але ми його з очевидних причин на Ютубі показувати не будемо. А от наслідки показати можна. Росіяни заявляють, що удар був завданий п'ятьма ракетами, серед яких М тридцять А один та М тридцять один сімейства Джі Ем Ел Ер Ес. Відстань від населеного пункту до лінії фронту сімдесят плюс кілометрів. Тож українські сили могли застосувати Ем Ел Ер Ес «Хаймерс» або М двісті сімдесят, щоб знищити противника. Щодня Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про ліквідацію близько тисячі окупантів. Станом на двадцять друге листопада з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року втрати росіян складають триста двадцять тисяч сімсот шістдесят осіб. Звісно, ці цифри не є остаточними. Разом з тим, використання високоточного озброєння дозволяє ліквідовувати окупантів десятками. І цей випадок тому підтвердження. Тож ми вирішили зібрати кілька таких історій в один випуск. Про всі ці події відомо з відкритих джерел. Є візуальне підтвердження, всі вони сталися в листопаді. А також у всіх цих випадках найімовірніше було застосовано Ем Ел Ер Ес «Хаймарс» чи М двісті сімдесят. Тож адміністративна будівля у селищі Асканія Нова, де окупанти облаштували штаб або казарму. Безпілотник зафіксував поруч з приміщенням російську військову техніку. Одна з машин схожа на командно-штабну машину на базі Б Т Р вісімдесят, а також поруч була військова вантажівка з кунгом. Відстань від лінії фронту близько п'ятдесяти кілометрів. Б П Л А, який зафіксував будівлю до та після влучання, це, ймовірно, саме український «Шарк», який працює в парі з «Хаймарс» та М двісті сімдесят. Результат, так би мовити, на фасад. А це знову Херсон.
Херсонщина, селище Брилівка, окупована територія. До лінії фронту близько сорока кілометрів. Схема та сама. Розвідувальний безпілотник зафіксував ворожу активність, було визначено будівлі, в яких перебувають окупанти, і уражено сили противника. Втрати ворога невідомі. До речі, в цьому селищі вже було уражено ешелон з військовою технікою на залізниці влітку цього року. Після цього окупанти відселили людей з території, яка прилягає до залізничної станції, для того, щоб вони не передавали інформацію Збройним силам України про пересування ворожої техніки. Ну і ще один випадок, який не можна не згадати, це так званий центр безпілотної авіації в Донецьку. Мало того, що росіяни неодноразово показували його на відео та розповідали про те, що там проходять навчання майбутніх пілотів дронів та збирають еф пі ві-коптери, та ще й оприлюднили його точну адресу. Пропагандисти намагалися заперечити, що це був військовий об'єкт. Відстань до лінії фронту звідси близько десяти кілометрів. Втрати противника невідомі, але судячи з завданих ушкоджень будівлі, знову ж таки працювали ракети для ем ел ер ес. Ці кілька випадків, зауважу, сталися саме в листопаді. Така робота Збройних сил дозволяє зробити висновок про системне знищення важливих об'єктів окупантів. Запорука ефективності – це розвідка та точність ураження цілі. Щодня у Генеральному штабі повідомляють, що українські ракетники уражають місця скупчення особового складу, техніки та склади з боєприпасами. І це тільки ракетники. Так само по ворогу працює і українська артилерія та авіація. Цілей для Сил оборони України вистачає, головне, щоб були засоби. З відкритих джерел відомо, що українські ракетники отримали тридцять шість ем ел ер ес, двадцять «Хаймарс» та шістнадцять ем двісті сімдесят. Ракети джі ем ел ер ес можуть уражати цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів. Б'ють точно і можуть, наприклад, знищити розрахунок ворожого безпілотника. Зауважимо, що в пакеті допомоги від Сполучених Штатів, який був оголошений двадцятого листопада, є ще одна система «Хаймарс». Уточнень немає, але вона може бути модифікована під пуск ракет джі ел ес ді бі. Це керована бомба джі бі ю тридцять дев'ять масою сто тридцять кілограмів з встановленим ракетним двигуном для реактивного снаряда ем двадцять шість. Під час від'єднання двигуна крила бомби розкладаються в повітрі, що істотно збільшує її дальність. За заявленими характеристиками це може бути сто п'ятдесят кілометрів. Такі ракети Україна має отримати вже в цьому році. Застосування такого озброєння дозволить діставати ворожі цілі ще далі в тилу, порушуючи логістику та забезпечення російських військ. Як тільки подібне відео застосування ракет з'явиться, ми вас одразу про це повідомимо на Мілітарному. Або це може бути система «Хаймарс», яка, з якої можна запускати ракети «Атакамс». Але це вже інша тема. Підписуйтесь на Militarnyi і підтримуйте українське військо. Звісно, українські благодійні фонди поки що не можуть купити установку «Хаймарс», але купити розвідників, які допомагають цим установкам краще і точніше уражати цілі, можуть.